Не бійся, дурний, тебе в кіно будуть знімати. Ні-ні, ще не початок. Е, будь ласка, за ширму. Ти їх іди сюди, іди сюди, іди. Іди сюди, понюхай. Галінка, він вас знає, він вас знає. Так, ходи сюди, на, на, Аліс. Аліс, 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 Аліс. Лягай, лягай, Аліс. У нього хатина є там. Іди. Іди хатину сюди. Приміщення ваше, прошу командувати, як ваша воля. Прошу. Алло, за фандуля Петрів, вперед, діти вітчизни. За мною. Переступайте, бо це від крис. Крисам нема де жити, вони майстерні художника. Є обитель людського обіходу у художника, це його майстерня. Тобто це той органічний простір, в якому я перебуваю, ну так скажемо, постійно, всі двадцять чотири години на добу. Тут, власне, я пишу ікони. Ікони ось такі по сорок кілограмів, які, якщо вкинеш у Дніпро, а я їх хочу в Дніпро кинути, випливе, випливе, тому що чудотворною будуть називати. Це я вам говорю. А поки вона висить тут, ні копійки ніхто не заплатив. Ніхто і не заплатить. Це дивна моя стезя художника. А вона, між іншим, тисячі коштує.
Це <laughs> малюнок маленького хлопчика. Цьому хлопчикові він навчався в шостому класі, той хлопчик. Але того хлопчика з інтернату забирали до себе в дім до співучнів в тому класі, в якому вчився цей хлопчик. Хлопчика звали Володя. Ім'я таке є. Володя його звали. І що, коли я приходив до них, мене забирали. Не з дитдому, ні, з інтернату. Київська художня середня школа імені Тараса Григоровича Шевченка в художньому інституті на третьому поверсі. Я ставив натюрморт, малював, а ті дітки вчилися, як малювати. І за свої малюнки я отримував їсти. В інтернаті нас кормили лише двічі на день. А ми ж маленькі були дітки, їсти хочеться страшенно, страшенно їсти хочеться. Ну, малі діти. За малюнки мені давали їсти. Ця поетеса, мама, вказала тій, хто подавала посуд та їжу. Вона думала, що я дурненький маленький. Я не був дурненький маленький. І вона сказала, я до сих пір пам'ятаю ці слова, мої добрі люди. Вона сказала, ошпарить кипятком і промить милом ту посудину, з котрої я їв. Я був маленький тоді, шановні. Я не став їсти. Я піднявся, склав свій малюночок оцей. Я не знав, як двері відкривають, бо в них вже оці цепочки були там, знаєте, кнопочки різні. Я ж не вмів користуватися ліфтом. Мене з мельниці забрали, <laughs> ви знаєте. Від вітряків. <laughs> От. Від моєї річки Стугни, із моїх старих безрадич, із мого квітника, з села свого. Але я кмітливий був хлопчик, я зібрав ці малюнки. Не... Куда же ти, Володя, куда же ти, Володя? А я так повернувся та й пішов із своїм малюночком. І більше ніколи не бував у тих сім'ях, де мені давали їсти. А рисунок хороший. П'ятий клас. Це клас. <laughs> Ну, це е, так. А так то взагалі стезя у художника різна. Стезя буває різна, але й буває стезя грізна. Це так до нас, до мене щось. Я не бачив, щоб до мене ні міністр один не заїхав сюди, ні ті, що, як вони називаються, що є міністри, а є ще, як називається, президент працює на посаді. Ні, ніхто не заїздив, а там до Володимира, до мого, ну, знайомий мій, у Парижі живе. Так він каже, ти, ти знаєш, що і є на, у книзі надруковано, так каже, це до мене президент Франції Міттеран приїхав. А, ну, взяв да заїхав до художника. На машині взяв, припаркував машину, заїхав до художника. От, а це, каже, ось о, у книзі описано, а це, каже, висіла виставка робіт його. Ну, він же ж каже по-французьки, «Monsieur Mitterrand, s'il vous plaît, que votre la maison, c'est visiter en atelier». Тому що цей Міттеран дав майстерню художникові. То він і навідався, а що ж там художник малює? Ну, цікаво побачити президента, що ж малює художник. Так він його попросив, а ви розпишіться. Ну, в мене ще поки... Ну, ось тут хтось розпишеться. А це, е, це треба. М-м. Є така примовка, хто високо ходить, той низько літає. Я не знаю, як кажуть у вас в Україні, в Петербурзі кажуть, я це діло колебав, тільки там по-іншому говорять. Тому я полізу високо. Бо це те, що я зараз вам покажу, потребує висоти не металевої, а духовних сходин.
Господи Боже мій, хоч би не впасти. Рік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Рахуймо. Ну, приблизно сорок років тому робота намальована.
Тридцять шість.
Правильно сказали. А що ж тут намальовано? Оцю роботу, шановні, я десять років заклеював обоями, щоб ніхто не бачив. Ця робота створена в час, в час, що за цю роботу виселяли, не тільки виключали із спілки художників, а виселяли на сто перший кілометр. Да не думайте, що від е, Ленінграду одміряють там сантиметром сто один кілометр. Ні. За полярний круг, ну туди, до Медведя. А що ж тут намальовано? Це намальовано, шановні, власне, я взагалі-то лицар. Це лицарська моя поступ. Честь моя лицарська. По радіо в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році по всіх засобах масової інформації було сповіщено. Громогласно, страшно буде, работают все радиостанции Советского Союза. Сообщение Ц К К П С С В Ц С П С то-то сё-то. И далее. У нас нет национальностей, було названо латиші, грузини, русські, про українців взагалі не говорилося. І далі громогласно: создалась новая общность, Советский Союз. Я хапаю аркуш паперу і малюю. Душу свою малюю, вибух свій. Вони сказали, нет у нас наций. Об'явили, нет наций у нас. Це, власне, шановні, є моя сакральна робота.
Це, власне, мій, я його і так і підписую. Автопортрет з козаком Мамаєм. Рік виконання тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Це той період так званих бульдозерних виставках. Ви ж не знаєте, що таке бульдозерна виставка. У парку художники виставляють роботи, ну, ті, що не напрямку соціалістичного реалізму, а органи чи інші якісь там бульдозерами це згрібають. Художники так стоять, то й художники. Мене не згребли, я хитрий. Я роботу під обої десять років ховав. А тепер вільно це все наївний опис. Нікому й діла нема до нього. Творчість – це дуже непроста річ. Взагалі, художня творчість – це, власне, ну як вам сказати, як ото стакан крові здати. Те ж саме. Те ж саме. Мало чоловік, двоє-троє. А маленький, це раз і все готово. Ось тут закладуємо, дивіться. Так, так, так. Ви подивіться, як акуратно воно. Отак же і Рембрандт натягував полотна. Та всі. І Репін. Всі. От, будь ласка, підрамник готовий до роботи.
А ви перед тим, як малювати картину, ви вірші читаєте, співаєте?
Та не обов'язково, це в залежності від стану.
А в теперішньому стані ви що <laughs> зробили б?
Воно вмикаю музику Скарлатті, там, духовну музику.
Давайте включимо.
Будь ласка, ну то ж вимикну. Ну, отак от беру та вмикаю. Колись грало, зараз повинно буде грати. Якщо не буде грати, то і так. Грає. Це Почайна хор. Я люблю слухати. От, беру, видавлюю фарби. Зазвичай художник кидає фарби Осторонь. Так, Господи Боже мій. Воно знову заграє. Спершу окреслює загальний вигляд, що він хоче зобразити. Архітектура, звісно, потребує особливого відношення, чітких пропорцій. От. От. Ну що ж це таке? Ну? Ось, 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 ось. Метр двадцять. Метр двадцять. І ще метр сорок. Ось, ну там ще над головою. Господи Боже. Та коли ж це все скінчиться? Метр двадцять, метр сорок. І тут що? Що? Якби мені персня тут зодягнути, я зараз зодягну свій перстень та розіб'ю вікно це о! Ось мій перстень прапрадіда мого. Отак жик би, да туди. А грати зробили. Я б і грати роздвинув би да в монастир, а там простір у мене. Воно! Там простір у мене. Я там коли піднімусь на цю вежу, на дзвіницю, ви знаєте, скільки я кілометрів бачу? Ого-го! Може й десять. А тут що ж бо? Отак і малюю. Але треба малювати, що ж зробиш? А, треба малювати. Навіть якщо твої обставини стисли. От. Поки Бог дає малювати, обов'язок художника малювати. Такий обов'язок у художника. Ви ж не знаєте, шановні, що художник буває голодним. Ну, голодний та й голодний. А за картини не платять, а в монастир приїдеш. Намалюєш щось. Я не можу про це говорити. Це тяжко знати на собі. Їсти дають за мистецтво. Творчість, міць. Я ще тримаю пес. Творчість, серце, душа.
Нація. Моя нація. Українська. Я українець. Батьківщина моя Україна. Небо українське. Твори мої, малюваннячка мої. Це все наше. Е, художник – це провідник духовності своєї батьківщини, родини, тобто нації своєї. Про це, власне, добре знали в дев'ятнадцятому сторіччі. Та й зараз повинні знати, і в двадцять першому повинні знати, особливо ви, молодь. Я то що? Я знаю. Я знаю, для чого я сюди в Україну прийшов. Я знаю. Розумієте? Непростий це шлях. Я недовго жив у Петербурзі. сорок чотири роки. сорок чотири роки. Живу собі та й живу, розумієте? Але що ж, до мене прийшла Україна, прийшов Шевченко. Ну, буквально, я не шизофренік, нічого. Будить мене і каже, іди в Україну. Розумієш? Так і каже, іди, каже, в Україну. От, а ностальгія – це хвороба, шановні, не дай Боже кому хворіти нею. Ностальгія – невиліковна хвороба. Мені так сталося, що в мене сини живуть той в Амстердамі, той в Парижі, жах, той в Берліні. Роз'їхалися всі, один я, нікого немає. Ви розумієте, один я залишився. Дорогі, пробачте, пробачте. Я ваш, я ваш.
Слав'янський профіль України, твоє ім'я, мов заповіт. Ух, сильно сказано. Слав'янський профіль України. Твоє ім'я, мов заповіт. Я ще потрібен дітям своїм, шановні. Я приїхав, говорю, у вас взяти молитву перед боєм. Скурвились, піддались пропаганді, пивом упиваються, горілкою. А для кого ж я тоді йшов? Я ж пішки прийшов до вас, люди. Я пішки йшов. Ось побачите, я ще знадоблюся. Бо таки встане сонце. Встане воно. Сьогодні зайде, встане сонце. І всю неправду спалить. Багато неправди. Я колись пішки сюди в Україну прийшов. І вже звідси ні руш!